Доброго дня, колеги, підписники каналу. Хочу зняти відео на огляд і на розміри сажалки. Просила мене людина зняти огляд, але я пізно подивився, був зайнятий, копали картоплю, ще доводили до ладу остальний часник посадковий, який лишився. Тому зараз зніму коротенько розміри. Не знаю, що тут знімати. Візьмемо раму аж кінця в кінець. 106 сантиметрів. Це беремо аж за край. Це буде його довжина. 95 ширина. 60 буде до початку бункера. Так буде краще видно. Одною рукою трохи паршиво. 62 навіть. Так. 63. Вставка, де чіпляється трьохточка. Пальці тут на 22 на міні-трактор. Так, висота. Висота до центра. Рулетка погана, 54. Буде висота, да, 54. 55 навіть. Розкос 64. Тут розкос, я думаю, вгадаєте. 65. Колеса. 32.
Вал оцей заміряв я на 29. А ось цей вже який піде, мабуть, на 35, де колеса ставляться. <coughs> Ширина бункера 95, а товщина 55. Що тут ще показати? Звідси від бункера 33,5. Знизу бункер у нас 30 з половиною. Висота бункера 66, 67. Загортачі такі, не знаю я, чи буду їх ставити. Треба буде цепа чіпляти, чи лома якогось. Бо в мене знайомий вже давав своєму кумові садити, то каже, що є тут проблема. Це на замітку виробникові. О, як вам показати? Ось тут. Ось тут проріз. Ось. Не видно так. Ось коли часничинка йде сюди, падає, то каже, що ось тута, отута, отута, де цей проріз, закусує, або зубка ламає надвоє, або випадає зубок взагалі. То я думаю, тут отак під конус наварити якусь ліючку, по що буде доставати ложечка. Або прийдеться оцю всю конструкцію викидати і повністю, ось, наприклад, тут лучше видно, оцю трубу поставити сюди в шахту донизу.
Отак як в картоплесажалці, ось так, щоб труба йшла. Тільки тут прорізати, щоб накладати на зірочку. І оцей сошник ставити вже отута, щоб повністю в шахті йшло. Тому що якщо тут випадає і ламає зубка, закусує, то це не дуже добре. Хано я підвару попробую, якщо ні, прийдеться це все викидати і робити суцільні шахти. Бо це не діло, воно буде ламати зубок і буде частина вилітати, буде дуже великий відсоток проріхів. Ну так, здається, по розмірах все сказав. Труба. Труба 60, 62. Висоту тут не суттєво, тут вже по висоті, а вся сажалка висотою буде, де заміряти, від землі 92 по висоті. Ну, якось так. А з цим прийдеться, поки вже готуємось до посадки. Будемо готувати. Так що потрібно буде переробити. Зараз ще одну секунду покажу, який часничок лишився. Вже діло до посадки, може, кому потрібно, замовляйте, небагато є. Гуси ростуть, пішли вже на гарбузи. Ось ще картоплі скільки не перебраної. Ось є отака трійочка, може, кому потрібна. 3 плюс, але тут через стіл тут і 4 є. В основному 3 плюс. Є на залишку ще 4 плюс, небагато, кілограмів 200. Чесничок повністю сухенький, але вже яка пора, ось бачите, є й тут і п'ятірка. Такий. І є на залишку Ще кілограмів 400 отакого 5 плюс. Та подивіться, тут і вісімки є, і шістки, і сімки. Це весь часничок від Захарченка. Є скільки? 21 сітка, десь сумарно десь кілограм 400. Часник твердий, зберігається дуже добре. Під посадочку якраз самий раз. Це лишив собі на посадку, на повітряну бульбочку. Подивіться, який. І розтрісканий такий. Полишав. Головки всі такі 7-8 сантиметрів. Це наш майбутній посадковий матеріал першої репродукції. Це тут 150 кілограмів. І тут майже 200 кілограмів. Тут і Любаша все підписано, і Рен. Ось крупна фракція. 25-30 міліметрів. А ось подивіться, яка попалася однозубка. Десь 4,5 сантиметри. А оце дрібненький 10-12 міліметрів. Оце цей будемо руками садити. І з нього гарантовано виросте четвірочка, чотирьохзубка. Ще на залишку, ось я вам покажу, кілограмів 10 є повітряної бульбочки 3-4 міліметри. Можливо, кому потрібно, телефонуйте. Такі справи. Готуємось до посадки, добрива закупили, Максим закупили. З минулого року Квадріс Енджіо є. Сульфат магнію замовили, в принципі, все. Стомп замовили, вже прийшов. Ждемо дощу, з завтрашнього дня починаються дощі. Будемо розсипати, вносити. Я думаю, десь після 25-го будемо починати вересня садити. В минулому році перша в мене посадка була 6 жовтня. Я вам скажу, весь період росту часник відрізнявся і по врожайності відсотків, мабуть, на 40 був кращий, як той, що останній досаджували 21 жовтня. Так що беремо на замітку. Не забуваємось підписуватись, ставити лайки, коментувати. Кому потрібний часничок, телефонуємо, замовляємо.
А наразі все. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.